Значить так, друзі, всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon. Черговий випуск неліквідної крипти можна розпочинати. Ось так буде краще. Поїхали! Сьогодні в планах відкупити мемасики і продати їх дуже дорого.
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Бляха, а що трапилося? Ви подивіться, які червоні всі ці мемаси. Боже ж ти мій. Повистрелювали, позаробляли грошиків, побрили людей і давай назад. Ну, нормально так, слухайте, при тому, що біток на дев'яноста трьох а, тисячах, а ви можете спостерігати достатньо потужні мінуси. А, чи є сенс їх а, підбирати зараз, чи вони вже пройшли свій а, пік і а, можна нічого не розраховувати? Побачимо за декілька випусків. Поки що ми беремо. В цьому випуску ми будемо брати до сто біса багато мемасів. Так, ну не тільки в цьому, а й в наступних. Дивіться, в мене сорок баксів вільних є. На сорок баксів ми продали. І на сорок баксів я планую відкупити мемасів протягом чотирьох випусків. По два бакси на мемчик. Поїхали. Так, ордер заповнили. Давненько не записував, трішки якось навіть не по собі себе відчуваю, ну то таке. Так, що в нас? У нас мається три нулі. Тут був а, памп на мінус нуль аж. Мене це влаштовує начебто. Да, більше, чим чотири дев'яносто сім ордер, це ікс два від того, що ми закинули. Навіть ікс два з половиною. Тому виставляємо перший ордер. Так, що опять провод? Да. До речі, напишіть, як у вас справи, що там ви, як ви там. Бо зараз обстріли кожного дня скрізь усіх. А що, чого в мене не, не, не працює, не знаєте? То напишіть, чи в порядку ви там, чи в безпеці. Ну, а що таке? А чому ми не робимо? Ну, тупо не працюють кнопки. Що таке? Дивно. Ладно, розберемося. Так, мінус нуль, а тут, я думаю, має сенс кинути десь шістку. Ну, що у нас тут? Ну да, ось п'ятерочка. П'ятерочка — це ще один більше, чим реальний ордер, і я такі ордери хочу поставити. Так, отак. дев'ять і дев'ять бакси сюди. Це ще плюс п'ять іксів до того, що ми а, закинули. Далі тут один цент.
Це двадцять баксів. Так. І е, найбільше тут було десять центів. Ну, я пропоную десять, десь дев'ять центів і поставити тоді, якщо це було найпікові. сто вісімдесят три бакси. Непогано, непогано. Йдемо далі шукати. Так, наступний наш проєкт, який ми відкупляємо на два бакси, це MEDUSA. Давайте заінвестуємо в неї. Так, дві тисячі шістсот токенів. Ну, дорогенько, дорогенька вона така. Багато не розженешся, багато не купиш, але і ордери будуть е, відповідними. Так, шістсот, окей, тут у нас е, було мінус нуль е, і тройка, ну це мало буде, да? Ну, два бакса, ну от тіло ми відбиваємо з першого ордеру. Це, це, це воно, це те, що треба. Так, а далі вже погнали. Так, тут касання було, це п'ятірка. Ну, в принципі, дуже схоже на те, що ми виставляли перед цим, але тут об'єм менше, тому що токен дорожче. І летів він тільки до півтора цента, що в рази вже гірше за наш попередній відкуп. А, так, тому ми робимо ось так. Півтора центи на третій ордер. І останній ордер ми також поставимо дев'ять центів, а ось пощастить на шістдесят баксів. Окей, ідемо далі, подивимось. Так, відкуп номер три, JANET, сімдесят три ка ю ес ді ти обіг у нас, в принципі, я вважаю, що це не ліквід. Це, да, це не дві тисячі, не десять тисяч, не п'ятсот баксів, але це те, що нам підходить. Так, на два бакси забираємо, а в лімітки йдемо, скільки у нас там вийшло. А, ну, плюс-мінус шість тисяч вийшло, бачите. Ну, все плюс-мінус у нас однаково виходить. Пікова тут була один цент, дуже мало, ще ніяк себе не розкривав, не реалізовував, нічого не показував. Тож по класиці ми робимо ті ж самі ордери. Перший. До речі, дуже дивно виходить, що у нас третій відкуп, а ордери буквально ті ж самі. Далі тут ми поставимо десь півтора центи. І останній ми поставимо на дев'ять центів. Це в мене таке вперше за двадцять сім чи двадцять вісім випусків. Так, і останній на сто тридцять два бакси. Так, окей, відмітили і йдемо.
СryptoDon, тримайся на плаву.
Так, наступний у нас токен, який називається MARS і з дуже дивним графіком. Він якби то вже почав щось показувати, як ми бачимо, але тут є зазор в декілька гарних нулів, який я б хотів би побачити в реалізації. сто тридцять тисяч об'єму.
Тому, можливо, ми щось зможемо на цьому заробити. Так, двадцять сім тисяч в нас на двадцять п'ять відсотків ордер іде, і я пропоную прям нуль прибирати і кожен раз по ордеру ставити. Мінус нуль ми забираємо тіло. І ще мінус нуль ми забираємо двадцять сім баксів. І ще мінус нуль ми забираємо двісті сімдесят три бакси. І іще е, на дев'ять центів. І на максимум ми забиратимемо дві тисячі п'ятсот. І я пропоную найкращому коментарю в цьому випуску винагороду в тисячу баксів, якщо ордер по Марсу на дев'ять центів закривається. Тому обов'язково пишіть коментарі, зараз такий час, що все можливо. Так, і в нас залишився останній відкуп на два бакси на цей а, випуск. Забираємо ми FUD the Pack. А, дивіться, об'єми класичні для сьогоднішнього випуска. Подивіться на графік з буквою М. Зафоткайте собі, щоб запам'ятали, що такі графіки можуть бути. Це гарно, красиво, естетично в честь мемефі. Так, поїхали. двадцять п'ять відсотків у нас виходить, скільки там? Ага, мільйон, коротше, токенів на ордер. Окей, мільйон токенів на ордер. Я думаю, тут можна пропустити один нуль і поставити, да, навіть не один, а два нулі пропустити, і це виходить в нас один ордер на десять баксів. Тобто достатньо жирно, в подальшому всі інші ордери вирисовуються. Так, сто п'ять. Третій ордер у нас це буде вже тисяча п'ятдесят. І четвертий ордер лише на один цент, це вже буде десять тисяч п'ятсот дев'ять баксів. Але потрібно розуміти, що реалізація даного ордеру менше одного відсотка. На цьому все, друзі. Черговий випуск, як я і сказав, неліквідної крипти завершено.